Скажи так шкірі, яка відновила свої функції. Твоя шкіра здатна бути нормальною, сяючою і спокійною. Біоміметичний підхід орієнтується на імітацію природних процесів шкіри і фізіологічних. В таких засобах використовуються активні інгредієнти, ідентичні і максимально наближені присутнім в нашій шкірі. Ліпіди, пептиди, амінокислоти, цераміди, засоби на основі морських водорослей, біоміметичних технологій і направлені на відновлення фізіологічних процесів в шкірі. Завдяки цьому ваша шкіра сприймає нашу косметику і інгредієнти в формулах як свої рідні, і це забезпечує найкращу біосумісність, ефективність засобів MCI Cosmetic. Наша косметика створює ідеальні умови для природних процесів у шкірі і забезпечує не миттєвий ефект, не швидке маскування проблем. Засоби діють накопичувально, поступово відновлюючи захисні механізми та функції шкіри для її здорового функціонування та сяючого вигляду. Косметика зміцнює і відновлює фізіологічні функції, і це дає довготривалий і стійкий ефект на клітинному рівні. Для skincare-аналізу 360 і консультації з персональним підбором догляду залишайте плюсик під цим постом або пишіть в Директ, і ми з вами зв'яжемося і допоможемо.